Один з батальйонів п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади показав роботу штабу під час бою. Це напружене відео із відбиттям російської атаки в районі Сіверська. Завдяки грамотно розставленим мінним загородженням та точній роботі української артилерії із шести одиниць ворожої колони уцілів і зміг втікти лише один танк.
Пацаны до сих пор там остались лежать на асфальте.
Піхота, яка перебувала на інших танках, була добита скидами із дронів та в стрілецькому бою. Загалом повідомляється про сорок двох ліквідованих окупантів. Але отой вцілілий танк при відході також був пошкоджений еф пі ві-дроном.
Бахмутський відтинок, новини оптимістичні. Чому? Тому що, незважаючи на те, що противник має чітке завдання захопити Часів Яр, окупувати і підготувати плацдарм для подальших ударно-штурмових дій, як наслідок вирівнює лінію бойового зіткнення, це значить, що штурмує в населених пунктах Богданівка, Іванівське, в напрямку Кліщіївка, Андріївка. За останні два тижні противник жодних тактичних успіхів на полі бою не мав. Це значить, що силам оборони вдалося купувати ситуацію і стабілізувати. Більше того, на окремих відтинках вдається проводити невеличкі операції по покращенню переднього краю. Це значить, що вибивати противника з тих позицій, які вони зайняли. Саме тому, за моїм переконанням, при постійній підтримці української нації за рахунок збільшення, в тому числі державних програм, які відповідають за озброєння, зокрема засобів Б П Л А, а це очі в повітрі, це можливість вдарити ворога, як, знаєте, таким списом чітко, якісно і секторально точно. Я впевнений в тому, що на Бахмутському відтинку противник подальших успіхів будь-яких тактичних не буде мати. Але для нас дуже важливо також до засобів Б П Л А, щоб наші міжнародні партнери все-таки надали загальну військову допомогу. Тому що, якщо ми кажемо про ефективність ведення бойових дій, ми в першу чергу противника маємо бити на передній лінії об'єднаним вогневим впливом, це засоби Б П Л А плюс гармати. Якщо казати про загальне враження противника, то знищення має бути ешеловане. Що я маю на увазі? Якщо ми кажемо про їхні тилові частини сполучення, а також той ресурс, який формує для їхньої економіки ресурс, це бази, які переробляють в тому числі і нафтопродукти, вони мають палати за рахунок як ударних дронів, які збирає Україна, так і за рахунок дальнобійних ракет типу Storm Shadow, джі ел ес ді бі. Також за рахунок цих засобів мають горіти тилові сполучення, центри прийняття рішень, центри накопичення особового складу, складів з боєприпасами, багато чого іншого. Ми маємо мати можливість бити противника на відстані до п'ятдесяти кілометрів, також це середня дистанція від лінії бойового зіткнення.
Це забезпечують як засоби Б П Л А, так і, зокрема, системи реактивного вогню типу «Хаймарс», які є достатньо високоточною, інтенсивною зброєю. Ну і, звісно, бити противника на передній лінії. Якщо одночасно ми б'ємо його тилові частини, б'ємо його всередині оперативного простору і на передовій лінії, таким чином противник втрачає можливості проводити ударно-штурмові дії. Тоді ми можемо говорити про те, що накопичивши, накопичивши сили засоби, ми вже можемо ем, виходити з ініціативою, скажімо так, щодо проведення контрнаступальних дій. Тому що якщо противник не втратив можливості штурмувати, штурмуємо ми, то це, скоріше за все, зустрічний бій. А якщо ми противника позбавили можливості штурмувати, розбили його угрупування і починаємо проводити удари наступальні дії, тоді це можна назвати контрнаступом. Так чи інакше, нам необхідно робити всі необхідні передумови для того, щоб потенційно звільнити наші окуповані території повною мірою. Саме тому розраховуємо не тільки на підтримку української нації, за яку я кожного дня дякую всім, хто допомагає силам оборони, а також на підтримку наших міжнародних партнерів.
В росіяни в Іжевську відкривають завод з виробництва дронів, де збираються в десять разів збільшити виробництво дронів. Тобто плани про мільйон дронів не тільки в українського уряду, але й в російського. Це фактично перегони, перегони в технологічності. Які в нас шанси тут взяти гору, на вашу думку? І що ви відчуваєте як людина, яка користується дронами кожного дня?
Війна – це постійна гонка не тільки кількості того, що вже є, в тому числі засоби Б П Л А, а також технологій та озброєння, а також протидії ним. Де розвиваються безпілотні системи, там і розвиваються засоби радіоелектронної боротьби, які подавлюють частоти управління. Тому гонка йде в всіх напрямках. Що стосується перспектив, розділю на блоки. Дивіться, якщо казати про розвідувальні засоби типу «Крило», противник нас випереджає в цьому напрямку. Чому? Тому що в них активно такі засоби, як «Орлан», «Зала», вони розвивалися з початку дві тисячі чотирнадцятого року, чого в Україні не відбувалося. Відповідно, противник зробив достатньо непогані зразки, які перебувають на озброєнні, і поки що зберігає можливість їх модернізувати і випускати в кількості. Тому тут Україна найближчим часом противника не здожене, незважаючи на те, що ми контрактуємо зразки вдалі як наших партнерів, так і ті, які є вдалі і випускають приватні українські компанії, їхнє виробництво також масштабується. Поки що в паритет найближчим часом ми не вийдемо, але це не значить, що не вийдемо, там, до прикладу, через рік. Що стосується ударних засобів, еф пі ві-дрони об'єктивно за рахунок збільшення кількості державних програм, я не можу сказати за всі війська, це буде нерепрезентативна думка. Но Конкретно в підрозділі, який я маю за честь очолювати, об'єктивно забезпечення дронами за рахунок держави, саме еф пі ві, виросло майже на п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків еф пі ві дронів на сьогоднішній день я отримую за рахунок держави, п'ятдесят відсотків я отримую за рахунок благодійної організації, фондів і кожного українця. Для розуміння, ще на, ну, десь на вересень місяць, вересень-жовтень, від держави я отримував тільки десять відсотків саме еф пі ві дронів. дев'яносто відсотків – це все був волонтерський фонд. Тому можна сказати про позитивну динаміку. Нічні бомбери – це засіб, який має виключно Україна, в противника їх немає. Противник намагається зробити якийсь подібний аналог, але поки що в нього технічно це не вдається зробити. Тому тут Україна має абсолютно повну перевагу в повітрі. Що стосується ударних крил, які здатні вражати від тридцяти кілометрів і до тисячі. На поточний момент Російська Федерація мала перевагу за рахунок шахедів, за рахунок Герані два, за рахунок ланцетів. Але, як ви бачите, і в цьому напрямку Україна не стоїть на місці. У нас з'являються як далекобійні безпілотні засоби, які несуть достатньо потужні боєприпаси, так і ті засоби, які можуть вражати противника, починаючи від тридцяти кілометрів за лінією бойового зіткнення. Так, їх менше, ніж противника, але вдалі зразки вони також масштабуються в виробництві. І станом на серпень місяць, я впевнений, що на окремих відтинках в цих засобах ми зможемо забезпечити паритет порівняно з ворогом.
Чи є якісь загрози російські? Росіяни продовжують наступати, чи є загроза майбутнього прориву цього року? Багато хто, якісь чутки ходять про те, що там, наприклад, в травні росіяни спробують знову якусь велику операцію наступальну. Що ви зараз бачите на фронті?
На поточний момент в нас на відтинку, на Бахмутському, наявними силами і засобами і інтенсивністю, з якою противник поповнює, я впевнений, що їм не вдасться провести якусь блискавичну наступальну операцію, яка призвела б до суттєвої втрати території.